Прийміть мої вітання й чарівні побажання. Сьогодні казка про нервове перевантаження. В одному казковому організмі жила собі нервова система, коронована головним мозком, тому й вважала себе головною. В дитинстві й юнацькому віці вона отримувала неймовірну насолоду, переганяючи по своїм транспортним розв'язкам величезну кількість різноманітної інформації, імпульсів, медіаторів, сигналів. Повідомлення летіли стрілою в центр і до периферії, повертаючи розпорядження від головного мозку. Кому, скільки, як і для чого. Йшов час. Нервова система почала стомлюватись і трохи потайки підмахльовувати. То якусь важливу інформацію загальмувала на таможні, то передала сигнал частково, чим спричинила застій у справах, то в дорозі щось змінила, зекономивши енергію і спричинивши збій процесів у казковому організмі. Одного разу у казкового організму стався справжній шок. Його почало трясти й підкидати, то жарко йому, то холодно. Складалося враження, що всі темні сили зібралися на шабаш і почали його рвати на шмаття. Подавши петицію головному мозку, казковий організм почав чекати пояснень після розбору жахливої ситуації. Головний мозок викликав нервову систему на килим і став вимагати розібратися з проблемами, відзвітувати і запропонувати рішення. На той час гонорова нервова система уже настільки розійшлась, що й не думала виконувати наказ. А справа була ось в чому. Намагаючись позбавити себе зайвих турбот, нервова система переганяла по своїм каналам неправдиву, неперевірену і неповну інформацію. Сигналів надходило все більше, адже молодий казковий організм був не лише живий, а ще й активний. І нервова система почала перекидати зайві, на її думку, сигнали іншим органам і системам, яким і своїх клопот вистачало. Печінка все частіше влаштовувала істерики від надмірного перевантаження, і лише брак часу заважав їй пожалітися на несправедливе до себе ставлення. Нирки плювались раніше піском, а тепер уже й камінчиками, бо не встигали виводити їх з казкового організму. Через надмірне навантаження і втому кровоносні судини спазмували постійно, з будь-якого приводу і навіть без причини. Серце калатало в набат, намагаючись звернути на себе увагу. Бронхи задихалися, намагаючись качати все більше кисню, забезпечуючи охолодження і намагаючись не допустити закипання всіх рідин казкового організму. Все гриміло, тряслось, свистіло, дригоніло, дзвеніло. Від тої какофонії казковий організм настільки втомився, що сил не було ні за мамонтом на полювання збігати, ні навіть ноги помити.
Тендітна і дуже відповідальна ендокринна система вирішила зібрати підписи своїх колег на заяві до головного мозку з проханням вплинути на нервову систему і змусити її працювати в повну силу, як всі. Сама ж ендокринна система за допомогою чарівних гормонів ту заяву і доставила до адресата. Головний мозок, ознайомившись зі станом справ, розлютився і вирішив нагодувати неслухнянку чарівними пилюлями. Кровоносне русло рознесло ті чарівні пігулки в кожен куточок казкового організму. Хух, всім стало легше, в казковому організмі уже тихіше. Щоправда, завали, що накопичувались роками в різних органах, так і залишились нетронутими. Всі відпочивали. Але ті пігулки заспокоїли не лише органи й системи. Життєвої енергії надходило в казковий організм все менше, на всіх її не вистачало. Органи й системи почали, почали ненавидіти одне одного, вираховуючи кожну крапельку живильної сили, яку отримували сусіди. Почали один одному дорікати, робити капості, підстави. І казковий організм усе глибше занурювався в грузьке болото хворей і різних негараздів. Чи є, на вашу думку, вихід із ситуації? І який вихід, якщо він є? Бажаю всім мирного неба на нашій благословенній землі і будьте нам всім здорові!